Слава Україні! Сьогодні поговоримо, як виправити отакі кракозябли, ієрогліфи, знаки питання, чорні трикутники і так далі. Якщо ви запускаєте Excel і на якомусь етапі у вас отакі от знаки питання, або ще можуть бути в такому вигляді, в такому, або в такому, це у вас проблеми з кодуванням. Як це виправити? Перший варіант: треба зайти в панель керування. Так, і тут змінити формат дати, часу або відображення чисел, адміністрування, змінити мовні параметри системи. Тут має стояти українська. Якщо у вас є проблеми, то, ймовірно, у вас тут стоїть галочка або не стоїть галочка. Якщо не стоїть галочка, то поставити, натиснути ОК і перезагрузити комп'ютер. Після того спробувати ще, чи зникла проблема. От якщо така проблема зі знаками питання, то повинно вирішитися. Якщо у вас такого типу проблеми з такими ієрогліфами, тоді е, також можна в Registry Editor зайти. Зайти за цією адресою, от, комп'ютер, Local Machine і так далі. І тут, ну, це вручну можна, далі я покажу, як простіше це зробити. Цей параметр повинен бути дванадцять п'ятдесят один. Тож зберігаємо після редагування і перезагружаємо комп'ютер. Якщо не допомогло, шукаємо також тут от дванадцять, там, де двісті п'ятдесят один, двісті п'ятдесят два, три, чотири, п'ять, ну і так далі. Міняємо саме значення на двісті п'ятдесят один всюди. Це вручну. Така сама штука можна вручну ковиряти і зі шрифтами, але я покажу, як вам це простіше зробити. В описі до цього відео буде два файлики. Всередині от вони, ну, все те саме мають, що я тільки що показував. Це з шрифтами, це я не показував, з шрифтами погратися. Ну, тобто він прописує те, що нам треба автоматично. Цей файлик просто запускаємо. Це я показав, що всередині нього. Просто запускаємо, ОК, і перезагружаємо комп'ютер. Так. І якщо не допомогло це, відкриваємо цей файлик encoding. І оте, що я казав, воно, в принципі, плюс-мінус все те саме робить. Все, після цього у вас проблема з кодуванням повинна пропасти. Ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал.